Привіт, шановні друзі, депутати і вагітні жінки. Сьогодні я вам покажу коротенький огляд закінчення ремонту старої сільської дерев'яної хати. Повне відео вийде на каналі згодом від початку і до кінця, щоб було видно. На це не звертайте уваги, просто шафа ще не приїхала, вже замовлена. Приїде, зберем, буде красота і порядок. А поки що так, як є. Фарбування і декорування робила сама замовниця, щоб зекономити гроші і не платити їх мені. Це інша кімната. Вагонка тут була, вона залишилась, грубка була, залишилась. Вирівняв трошки стіни, зробив їх штуком. Ну, ви в курсі, хто підписаний, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться мої попередні відео. І наступне, яке вийде з детальним е, якби, планом виконання робіт. Від початку і до кінця. Будете бачити результат. Дякую за увагу.